З нового китайця сісти на старого японця.
Підсикає?
Підсикає.
Будущему владельцу.
Максималка 140. Вітаю, українські райдери. Так, за вікном погода все ще не мотоциклетна, але сьогодні є прикольна подія, тому що Віталь, той, що з нами катався на Спарку, замовив собі японського мотоцикла. І прям з Одеси, прям та наче з Японії, ще він не їздив в Україні. Дуже цікаво подивитися взагалі, як це діло приходить, як це діло виглядає. І це новий мотоцикл, такий ще серед нас ні в кого не було. Там, знаєте, у нас там є XR, Джебель, а тут прям щось новеньке. Тому зараз їду, сподіваюся, я встигну до того, як вони його завантажать, вже в машини повезуть додому. І покажу вам, що ж Віталь все-таки купив, на чому він буде катати цей сезон. Так, я приїхав, вже там бачу, щось в коробці стоїть. Так, ну що, от він. Стоїть у нас тут, чекає. Віталік приїхав, він акумулятор підсівший. Це у нас Yamaha Serow, здається, 2002 чи 2003 року. В дуже крутому стані. Здається, тисяч 15 пробігу на ньому, або 20. Але візуально, ну, начебто взагалі не їздив. Ну, крім там, знаєте, там трошки пожовтівшої графіки і всякого такого. Але подивіться на стан всього іншого. Просто нов'йо. Клас. Так а що, він не запускається? Чи що?
Акум.
Там будемо зараз толкати.
Сів акум.
Він взагалі не клацав даже.
Та він же холодний.
Він мертвий.
Мертвий. Що ти його так обзиваєш? Він наче виглядає непогано, наче ще живий.
Ну, акум мертвий. Ну це ж не Японія.
Некро Японія? Віталь, як ти так умудрився з нового китайця сісти на старого японця?
Надо все попробовать.
<laughs> Ні, ну стан, моє почтення.
Ти бачив зірочка, яка позаду стоїть маленька?
Золота.
Так,
<laughs>
головне золота. Та ні, подивись, ти що стан.
Yamaha.
Ти шо, ти шо?
А бачок спереду.
Ти бачив, яка підніжка?
Оце цікаве рішення, до речі. Бачка спереду. Як то написано? Special Suspension Serow.
Заціни сюди от, і як вигнути підніжку.
Та да. Лапка.
Така технологія.
А вихлоп блискучий.
Заціни, де винесли цей гальмівний.
Блискучий вихлоп. Мені подобається, що оце можна, в принципі, на ходу їхати і регулювати собі підвіску.
Потім десь і руку вилкою.
Ну, ні, руку не треба. Що у нас? Підсос, до речі, спереду.
Ну так нормальна тема. Ну, це на багатьох, на Ямахах часто ставлять спереду або зліва там.
Ергономіка.
Максималка 140. Віталь, не ганяй.
Ну, о, кермо нормальне, з нормальним виносом, чуєш?
Мама дома жде.
Ну, типа, це.
Не треба буде, як я, 3 рази купувати інше.
Так?
Опа.
Опа, бустер приїхав.
О, бустер. Проверяють, между прочим.
А що з ним провіряє? Що я перевіряю?
А що він гнилий чи не гнилий?
От ти подивись, який він гнилий, там там.
<laughs> Такий чисто дивишся на стан мотоцикла, а потім такий, так, ні, ну бак стопудово гнилий. <laughs> Я тут насправді і рижиків не дуже бачу.
Ну, не тільки спиці, але це типу
Ні, ну тут де завжди якийсь бруд збирається.
Може, що вони покрашені. Ого, портмоно прям.
Гума кайф, диви, не потріскана.
Здорово.
<laughs>
Hello.
Ну що, як думаєш,
Гума вообще.
справиться бустер?
А ні, вона Він дізель 4 рази запускає мінімум.
<laughs>
День добрий.
Добрий.
А ми вроді про нього.
Добрий. Дякую.
Вроді на UPG общались даже вроді про цей бустер.
Так. О, і щуп є, да? І що, будеш перевіряти масло там?
Ну, кстати, ідея хороша.
Де топ?
А ось, он уровень.
Перед записом.
Ти бачив, який там ролик?
Там.
Він, ну, просто, ну, може, звісно, поміняв. Напевно, що поміняв, бо він супер свіжий.
Подсос есть, топливо есть.
А, і цей, да? Гаєчка з болтиком.
Так.
Таке як нове.
Таке як нове.
А тут таке як пофарбоване. Ну, взяв.
Ти сумнівався.
Я вже думав, він мені не згодиться, просто як BMW зробив.
А DC, да?
Та така штука раз покупається, но потім вона коли надо.
Одесіти.
Як той насос, що я сьогодні, блін, воду откачував.
А от, ні, почекайте, оце просто взагалі.
<laughs> Ти ж бачив відео? І все. <laughs> А чо так быстро?
А, не хотів садомаза.
Ну, даже китаєць довше, короче, крутиться.
Свічку виключити, да?
Каже, даже китаєць.
Даже китаєць. Даже китаєць.
Що, вже нагрішся?
Та ні. Ні, ти глянь, часы.
Тримай.
Часы.
Ні, вона ж не є, добре.
Покласти поворотнички. Що це таке?
А стоп.
Такий чисто на пальчик.
Він трішки підсухав.
Що там?
Ну, вихлоп трішки підварити треба. Поняв? Спиці
Ага.
Та я б оцю ще ключ хотів би зняти. Ну, так частіше, даже не.
Вимикай все, пішов. Офігеть. А дальній?
Дальній на базі.
Ага.
Трошки може.
Попробуй.
А там.
А, це стяжка.
Треба брати?
Обов'язково.
Чи залишаємо?
Що брати?
Хай назад у свою Одесу їде.
Що значить брати? Яка різниця між брати і залишаємо?
Spark або це.
Це.
<laughs>
А, кстати, не, а потом я
Так Spark теж ж поки залишається. Буде два
Це ж
его потратил.
мотоцикли.
в сім'ї?
В сім'ї.
<laughs> Ні, ну Yamaha, ну.
Підніжки задні пасажирські одразу зняти.
Ні, ну не китаєць, звісно, не
Чо?
Ну, на що вони йому?
китаєць.
Ну, щоб возити коліжанок. Це яка технологія по краніку бака.
Вона кінотеатр я робив 2 дні назад чи щось.
Off, резерв.
По-любому підходить. Ну, дивіться, як зручно. Ну, у мене просто, я зараз мобільність
Тупо як стиральна машина. Але ж прикольно для людей.
Може, проведемо.
Клас.
Що це вологе тут таке?
Давай.
Та що, як ти думаєш, що тут вологе таке?
Не знаю. Підсикає.
Підсикає. Або вода. Та ні, це щось
Та не вода, воно.
Що там розглядаєте?
маслянистеньке якесь.
Та от щось.
Капіталить пора.
Та от щось підсикає.
Капітали. Тобі аби покапіталить.
Хана.
Блін, там вон японські наліпки всякі, дивись. На щитку прям.
О.
Та й на бак.
О.
І на баку. Ні, на баку то класика, а от на щитку я не бачу.
Ну, головне, щоб не китайські були.
<laughs>
Ой.
Короче, такий стан приблизно як у Джевеля був.
Ага.
Блядь.
Стартер у нас тут, дивись, прямо в рамі перед двигуном.
О! Так, та ні, я просто починю і буду нормально. На спарке ж не здох.
Ніжка отак виглядає.
А, кстати, Спарка перестав.
Отут такий пластиковий захист цікавий.
Я тобі серйозно. А, да, цей доси я попробую восстановити, щоб аби на хода захватило.
А тут буде на спарке. Ну я ж на спарке, я відповідальний продавець, я поміняв цепь будущему владельцу, понимаешь, це я.
Ти молодець, конечно.
Ну, то, що вона як відходиш потім з води, і вітер дує.
А ланцюг не 520, а 428.
І що це значить?
Ні.
Мишко, ти так одівся, що ти непонятно, тебе від покупки трясе чи від холоду.
Ну, менший хід. Ну, видно, що він менший.
От холода, капець холода. Він на спарка в целом похож размером.
От
Ще?
Зараз, зараз, хвилинку.
Ага.
От і все на сьогодні. Я з ними не поїду розвантажувати, бо є ще справи. І я думаю, що в якійсь наступній серії ми знімемо перший тест-драйв і про те, взагалі, що це таке за мотоцикл. Всім дякую за перегляд, гарного дня і всіх з Днем закоханих.
Конечно. Я так дуже в себе повірив, Віталь. Давай потихоньку.
Не, а його ж не надо держать прям.
Та я понял, просто придержу.
Давай сейчас.
Ні, ти сзади можеш не держать, ти спереді. Я его контролирую. Нормально. Сейчас буде резко.
Да, понял.
Готовься.
Да.
Оп.
Нормас.
Давай я тут.
Так, сейчас надо щось взяться. Давай.
О, хорош, спасибо.
Ну давай. А? И даже не думай. Я знаю твій злой умысел. Нет, нельзя прыгать.
Нифига себе, конечно. Ух ты, посадка прикольно. И руль так типа.
Все равно тебе надо боты, я дивлюсь.
Не, ну боты не помешают.
Вот так ты будешь сидеть нижче. Ну, вище, будеш ноги доставати.
Ого! А тут тормоза получше. Не, ну я б не ввернувся.
Не.
Ну диви, щоб именно на ходу я б так не зробив. Тормоза офигеть.
Да?
Ну, на спарке вони їх нема. А тут, типа, тут можна і через руль, наверное, а ну, сидушка прикольно, сейчас дам покататься.
Да, в стойке він вообще офігенний.
Руль, типа, удобно. Як лоурайдер, мягенький. Там да, там
Понаставляли тут своїх німців. Прикольно.
согласен.
Я через 14,7 на холостых, ой, 14,2 на холостых, а ну газу.
Ну, це хорошо, потому что.
Акум можна не брати же ж.
Да, потому что на спарке, на китайце там толкового нема реле заряда.
Угу.
Если так перший раз с человеком, то.
Ну, я просто сомневаюсь, що хтось таке робив там.
<laughs> Ну да.
О, тут не пружинка, нічого собі.
Ну диви, тут особо, кстати, масло. Ну, це хорошо, що ми наклонили.
Угу.
И вот так вот давай сделаем.
Ой, щось там є.
Ну,
Грязь?
да.
Ну, грязь то нормально. Грязь це, як там кажуть, значить, що масло миє движок.
Що воно работает. Да. Ну, воно темненьке. Ну и пахнет реально бензином. Поменять очень-очень даже надо.
Та надо по-любому. Заказуй, прогрівай в гаражі, дай мені.
И там фильтрики есть многоразовые, це же многоразовый.
Угу.
Есть бумажные.
Угу.
Ну, я не знаю, если есть многоразовый, может.
Ну, я думаю, японці знали, що робили.
<laughs> Ну, окей, давай пробуем. Ну, типа работа.
Значить, це не стартер.